Школярі громади Луцька знову грали у «MIND Game». У грі шкільної ліги цього навчального року учасників стало ще більше. В товариській атмосфері учні мали нагоду перевірити свою ерудицію, обізнаність у літературі, географії, математиці, історії та багатьох інших предметах. Хто став кращим цього разу, розповість Віра Шевчук.
Хорошу традицію ігор «MIND Game» продовжили і цього навчального року. Наприкінці вересня відбулись перші інтелектуальні змагання шкільної ліги. В них взяло участь двадцять сім команд із навчальних закладів громади Луцька. У першій грі перемогла команда «Шанс», срібло здобули «No Name», а третє місце – команда «Жертви». Учениця Луцького ліцею номер два Христина із «No Name» каже, кожен з їх команди сильний у якійсь своїй темі. На нову гру теж налаштовані рішуче.
Певного рецепту перемоги в нас не було. Ми просто прийшли на гру, нам сказали, що це дуже весело, ви не націлюєтесь на який певний результат, просто щоб вам було весело. Ну, м, гра не була досить складною, ми знали відповіді майже на всі питання. Ну, головне, у нас був командний дух, ми всі дуже добре роззнайомилися, добре затоваришували, нам було весело, ми просто кайфували від гри, все. Ну, найбільше сподобався раунд, здається, він був про... Е- нам потрібно вгадати якісь екранізації по іграх. У нас там є один учасник команди Тімур, який просто згадував майже все. Ми були шоковані від його, скажімо так, награності. І всі були йому дуже вдячні за те, що він майже весь цей раунд нам всім допомагав.
Розумним бути модно. Головний девіз «MIND Game». У кожній грі до змагань долучається все більше учасників. Такий цікавий турнір для школярів організовує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою. Організатори переконані, найголовніше, щоб знання учнів були корисними у їх житті, і «MIND Game» – хороша нагода перевірити свою ерудицію.
З початку цього навчального року фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою започаткували шкільну лігу інтелектуальних ігор «MIND Game». В даних заходах беруть участь усі школи, це учні старших класів. Дуже приємно бачити таку розумну інтелектуальну молодь на даних заходах. Вони показують гарний рівень підготовки, гарний рівень знань. Щиро віримо, що ця молодь в майбутньому стане гарним фундаментом для того, аби розбудовувати сильну, незалежну Україну.
Учні восьмих-дев'ятих класів радо змагались у знаннях історії, літератури, математики, географії, музики, кіно та інших дисциплін із сфер життя. Діти мали нагоду не лише перевірити ерудицію та інтуїцію, а й весело провести час і ще більше здружитись із однолітками, а ще зробити так, щоб ними ще більше пишались вчителі.
Щиро дякуємо фонду Ігоря Палиці за організацію ігор. Це формат цікавий, безперечно, дуже цікавий для учнів. Вони з нетерпінням чекають гри, захоплено грають і дійсно це потрібно. Це не лише перевірка своїх знань, ерудиції, але це і е, дружба, це і е, нові враження, це і драйв. Це дійсно цікаво, весело, пізнавально.
За результатами другої гри третє місце здобули модестики, срібло у справжніх лучан, а переможцями цього разу стали учні команди «Холодний Яр». Лідери змінюються, тож шанси на остаточну перемогу мають усі команди. Змагання «Mind Game» відбуватимуться щомісяця. Всього їх буде дев'ять протягом навчального року. Переможе та команда, яка здобуде найбільше балів у загальному рейтингу. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.